Так, вітаю на каналі. Значить, такий от, в принципі, інвертор. Нестандартно в ньому є дещо, зараз покажу. І так, називається навігатор, Power Inverter 1000 Вт пише. І тут клеми, я вам скажу, що грубші, візуально я бачу, що грубші. Вам там на відео, можливо, здається, що вони однакові. Ну ці набагато грубші, ніж таких деяких, що там 2 кВт пише, 3 кВт. Тут вони взагалі шикарні. Значить, запобіжники стоять отак от виведені назовні. Ну, тут їх можна замінити. Ці ковпачки виймаються і воно витягується. Так от виглядає. Крокодили, звісно, не дуже, якщо чесно. Хоча, якщо врахувати, що тут маленькі трансформатори і він, ну, 1000 він точно не буде тягнути, то такі крокодили можуть бути, але їх треба просто нормально зацепити. Не так, як вони тут зацеплені, їх треба тут закрутити. І трошки вони якби не такі. Не знаю, там ніби вони, можливо, в комплекті йшли чи окремо взялися. Ну, це не важно, це поправимо. Значить, далі, дивіться, що за нюанс. Тут, бачите, 12 вольт, 1000 маркування і дата. І в кінці буква якби П, але Р. Там по-англійськи це рік, там, по-моєму, Y мав би стояти. А тут R, тобто або українське, або русське. Ну, буква, отак от. Цікавий нюанс такий на цьому, на трансформаторі. Ну, вроді якби нічого, але є така штука. Зроблений майже рік тому. Ось, може навіть більше, вірніше, 21-го року. Ну, приносять люди, декого стояли, давно лежали. Не потрібно було, був поломаний, ремонт був невигідний. Зараз це все рентабельно і вигідно. Термопрокладочка під резисторами, значить, такі от хороші транзистори по виходу стоять. Реально по потужності, ну, не знаю, ну 1000, напевно, що ні, ну, але десь 800 можна з нього пробувати вижати. От грубі провода такі грубі, нормальні. Два. Ну, 500 так точно, 600 точно, 800 може навіть треба буде вижимати. І ще один нюанс, порівняно з іншими, що ось, дивіться, бачите, тут гарно зашліфовано, заполіровано. Верніше, витерта краска і нормально приклеєні, прижаті транзистори до самого металу, без краски. І це є дуже добре для охолодження, воно буде нормально охолоджуватися. Плюс скажу вам, що так, ну, на вагу відчувається, що в принципі важкий такий корпус, бачите, грубі ці от рамки, ребра, жорсткості грубі. Звичайно, такий трансформатор можна вмістити, ну, цю плату можна вмістити в маленький такий. Зараз вам покажу. Так, ось, взяв для прикладу, ось, дивіться, так само, приблизно потужність та ж сама, платка маленька, в два рази реально, може навіть і ще більше, в два рази все зменшено. Так, тут от на окремих платах зроблені оці от Обв'язка мікросхеми для керування. Ну, тут воно зроблено так. В принципі, ну, не пошкодували корпус, але з другої сторони може бути, що та ж сама фірма буде випускати там, допустимо, 2000, 3000, 4000 моделі і в такому самому корпусі. Просто отут, якби, ну, в принципі, для збільшення потужності, що треба поставити потужніші транзистори і потужніший трансформатор. Трансформатор, ну, може в ті самі отвори, може і намотають вони більший трансформатор. Ну, так, на 2 кВт, не більше. Ну, але плата стандартна, можливо, є модифікація, що така ж сама все зроблено, розводка, печатка, просто трансформатори ставляться більші, конденсатори більші, транзистори, ясне діло, потужність буде по струму більші. По цьому всьому воно тут підходить, так що буде нормально. Оцей, правда, якось трошечки якби не докрутили, ну, але це таке. В принципі, і запускається. Якщо з навантаженням, зразу вентилятор включений, без навантаження, в принципі, він вимикається. Тут ще є, от, бачите, зроблено. Для ще одного вентилятора можна підпаяти. Ну, в принципі, якби профіль для різних моделей. Якщо в когось є такі от Navigold, напевно, що називається Power Inverter Navigold. І, до речі, оця от штука, вона наклеєна, це є наклейка. Бачите, тому що оце от, в принципі, зараз. Це все теж якби наклейка йде. Та, це просто куплені профілі і зроблено ось. Це все наклейка. Це не написано, не вибито, не відштамповано, навіть не накрашено, а просто одна наклейка. І на оцій от наклейці, оця от наклейка. Розумієте, так? Чуєте? Ось. Ця от наклейка. І так же само 12 вольт. Тут теж наклеєно, так що може бути модифікації 24 і різні напруги. Ось такий от апарат. Ну, скажу вам, що корпус якби хороший. Оце от зроблено, це дуже добре. Зроблено. Клеми тут теж потужні стоять. Це супер. Це супер. Ну, а тут все решта начинка, в принципі, якби по стандарту зроблена. То що трансформатори трошки такі, якби на такому желізі, ну, от, переважно на такому мотають, стандартному, тут воно трошки інакше. Ну, чимось воно краще, ну, все ж таки, ну, якщо взяти в загальному, то такий от апарат можете брати. Якщо буде вибір між іншим і отакий, і якийсь другий китайський, то оцей, коротше, якби краще, ніж всякі різні інші є. Так, далі, що ще тут нестандартно? Значить, ось трансформатор один, другий, якби вони однакові, значить, звідси з цього виходять 4 діодних повний міст. 4 такі от діоди, скажу вам, не є суперпотужні.
Ну, 300 ампер. Ну, може потягнутися, 300 Вт точніше. Далі тут бачимо, трансформатор теж вихід, але тут стоїть один діод, тобто півміст. Ну, півмостова схема. Конденсатори тут стоять 105 градусні, це добре. Так, 3000 мікрофарад і 16 вольтові. Оці от 16 вольт, відповідно, оці от будуть так само. Ага, чекайте, тут щось, тут теж є один діод стоїть. Ну, в принципі, я з тим не розбирався, значить, це, напевно, один діод стоїть, однопівперіодна. Або ці діоди просто стоять там мік. Вони стоять по захисту. Напевно, що якщо полярність перепутаєте, то в якості захисту згорять або вони, або запобіжники спалять. І це є дуже добре. Але вихід 4 діода, якщо з двох трансформаторів це знімається через 4 діоди, тих от маленьких, то скажу вам, що вони через себе 500 Вт максимум передадуть, може навіть і ні. Так, маркування зараз вам скажу яке. Кому цікаво, може подивитися. IF 58G. Значить тако. SF 58G. Так, я прочитав, вам показувати довго не буду, бо ще є багато і багато роботи, скоро свята вже підходять. Так що хочу з цим всім трошки, хоча б, ну, можна сказати, не трошки, а все поремонтувати, людям повідавати і самому спокійно теж посвяткувати. Ось так от. Так, мікросхеми тут стоять стандартно по ходу. Так, К7500 і тут думаю, що так само. Плюс тут ще стоїть операційник невеличкий. А, це, напевно, шимка для формування отут 5 вольт. Значить так, це драйвер на транзисторний. І тут немає, тут йде воно напряму з мікросхеми на транзистор. Тільки демпферна цепочка стоїть і все. Ну, так от просто, но нормально зроблено, плата теж якісна, товщина теж нормальна. Так що буде робити. Звичайно, провода бажано було б оці от додати грубші, але вже як є, так теж добре і непогано. В принципі, отак от такий апарат. Ну, так собі, не є поганий, не є супер дуже добрий, але по надійності він надійний. По потужності він не дуже, але по надійності він нормальний. Отак от. Так, це верхня кришечка, ми ж догадалися. Ну, а тут нормально, гарно запихається, він теж гарний такий покрашений. Ну, взагалі, дивіться, блистить, мат. Все супер, все добре. Класно відбивається. Ну, хороший на вигляд і всередині є непоганий. Так що так от. Все, до нових відео. Хай щастить, бувайте, сподобалось відео, ставте лайк. Якщо щось не так, пишіть. І до нових відео. Хай щастить.